Привіт, Андрій. А розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся? Про що твій бізнес?
Е, Привіт, Оксана, дякую, що запросила в свою рубрику. Е, Якщо коротко, у мене е, рітейл, меблевий бізнес, е, салони. Я власник брендів Soft Touch, м'які меблі, Простодім та співвласник Франков е, в декількох регіонах України.
Ви зараз десь відкриваєтесь?
Е, Так, активно будемо відкриватися в новому регіоні, але це поки секрет. Відкриємось, я розкажу.
Завдяки Андрію я знаю різницю між рітейл і хорека. А розкажи, що є для тебе важливим як підприємця саме з юридичної точки зору?
Договори оренди. Е, Коли ми вкладаємо, наприклад, в наш бізнес, коли ми вкладаємо багато в ремонт, нам дуже важливо е, розуміти, на яких умовах ми орендуємо приміщення. Там ми навіть скидали е, вашій компанії декілька договорів, перевіряли, і це важливо, там коригували, рекомендували. Тобто це, напевно, перше. Договори співпраці з виробниками. Е, В нас є багато приватних лінійок, і нам важливо, щоб це були унікальні якісь моделі, які вони не зможуть потім зробити. Тобто захист права власності. Там о, Оксана в цьому більше шарить, ніж я.
Інтелектуальний.
Тому це нас- насправді важлива співпраця бізнесу з, з юристами, щоб в першу чергу це захист, впевненість, і це дуже важливо.
Ти працюєш як ФОП чи ТОВ?
Е, Як ФОП.
Так ти працюєш сам чи ти працюєш в партнерстві?
Е, Все в партнерстві. Я взагалі вважаю, що сила в партнерстві, е, коли один одного доповнюють. Тому я більше так, як е, по маркетингу підсилюю це все. Як головний маркетолог е, в бізнесі. Всі підприємці – це маркетологи.
Чи ти підписував зі своїми партнерами якісь договори? Чи ви працюєте на довірі?
Е, ні, не підписував. Е, працюємо на довірі, бо більшість е, бізнесів, які починали ще раніше, напевно, не знали, що це так можна, що так треба. Та? А зараз вже важко е, підписатися, коли ми вже з берега відпливли, десь, знаєш, посередині океану, вирішувати, хто, що і як.
Що відбувається?
Тому так. Але коли ви починаєте бізнес, то рекомендую все-таки підписувати. І Оксана в цьому допоможе.
А, не знаю.
Допоможе, так?